Доброго дня, я стану одразу ближче до трибуни. Дякую, Катерино. Я дуже вдячний всій команді Мистецького арсеналу за довіру і цю подорож. Вона не була важкою, це були щасливі 4 місяці. Попри всю травму і всі втрати, це була нагода повернутися в часи, коли ще не було війни, і якось легально в них знаходитись, передивлятись свої архіви, свої матеріали, які тоді не мали аж такого значення. І зі мною це працювало як машина часу. І з відгуків на цю виставку я бачу, що з багатьма іншими глядачами також, особливо з тими, хто з Херсонщини сам. Ну і зараз я хотів би поділитися особистими історіями, які відбулися за ці 4 роки, незмонтованими історіями в стилі цієї виставки. Кожен зможе їх змонтувати для себе на свій смак. Ці всі історії, вони про землю, яка тримає в першу чергу, іноді ірраціонально, це ще рано, але добре, хай буде. І про повернення як ідею, теж часом примарно, іноді фізично, але вони всі якось підводять до цих тем. І почати я хочу зі Старої Збур'ївки, так само як виставка знизу течії, це лиман, це дельта Дніпра і це козацьке село, де ніде ніколи не було колгоспу. І люди пам'ятають своїх мореплавців, пам'ятають козаків, але ну, вони всі важливі рішення вони приймають на сходках села, в сільському клубі, який до того, як стати клубом, був церквою і був найбільшою спорудою дерев'яною на лівобережній Україні. І, власне, це село, де винайшли українських шерифів, коли жителі зрозуміли, що вони не можуть викликати поліцію, чи тоді ще міліцію. Вони вибрали оцих двох прекрасних чоловіків охороняти громадський порядок і таким чином вирішили або майже вирішили проблему тяжких злочинів, їх майже не стало в їхньому селі. В лютому 22-го року поліція і СБУ, і всі органи влади місцеві, вони просто розбіглись, військкомати були закриті, і місцеві жителі просто опинились сам на сам із проблемою вторгнення. І в цьому селі люди почали Ділитись одне з іншим найнеобхіднішим продуктами, ліками. Власники магазинів виносили це на площу перед магазином, продукцію, яка в них була. Рибалки привозили рибу і теж роздавали безкоштовно. І десь 2 тижні село функціонувало в такому режимі взаємодопомоги і підтримки. Росіяни пробували окупувати весь південь і всю Україну, їх зупинили біля Миколаєва. І коли вони зрозуміли, що далі їм не дадуть пройти, вони почали повертатись і окуповувати села, які вони пройшли. І в першу чергу вони шукали, звичайно, атошників, воїнів. І таким чином вони вдерлись у хату одного з шерифів, Віктора Григоровича, який тут в окулярах. Він встиг втекти, але хату розграбували, зруйнували. І Віктор Григорович втік, сховався на кладовищі. Опс. Так виглядає кладовище в селі. Він вирив собі могилу, він задекорував її вінками з сусідніх могил, і в день він сидів у цій могилі, а вночі він ходив до сусідів, просив у них їжу, якось перепочивав від цієї могили. І за 2 чи 3 тижні він став схожий на безхатька, він заріс, його одежа обтріпалась. І він виламав палицю в лісі і пройшов усі блокпости до Херсона. Його ніхто не впізнав, бо він був схожий, ну, абсолютно не схожий на себе. Далі росіяни заселилися в хати, почали відбирати в людей все, що їм подобалось. Машини, човни, інструменти. Вони заселились у хату моїх родичів, в якій ми жили, поки знімали українських шерифів. І вони, перша ротація цих військових, вони забрали з собою усе з цієї хати, включно з пральною машинкою і унітазом. І наступна ротація пішла по хатах місцевих жителів шукати пральну машинку і унітаз, яку відібрати в місцевих. Згодом місцеві знайшли спосіб передавати координати тих хат, в яких зупинились росіяни. І росіяни переселилися в землянки, які вони вирили в лісі біля села. Але місцеві не поспішали виїздити, якимось чином вони залишалися. Їх тримали городи, їхні теплиці, перці, помідори, редиска. І вони продовжували за це триматись, вирощувати. Це був їхній сільський сенс життя. І попри відсутність газу, електроенергії, минулого року ще 10 родин займалося в селі вирощуванням в теплицях городини. Невідомо взагалі, як вони навіть це поливали. Станом на зараз село охоплене постійними пожежами. Там горить бур'ян, горять хати від скидів із дронів. Залишається жити 200 людей. Одна родина все ще продовжує займатися теплицями. І мене вразила історія, там продовжують жити люди з дітьми, і один хлопець, він зумів закінчити школу українську дистанційно. Його батько змайстрував антенну, яка діставала до українського оператора зв'язку. І він навіть вступив в український вуз, його мама вивезла, і він зараз десь в Києві навчається у вузі, вивчившись в українській школі в окупації. 24 серпня цього року дрон скинув скид на клуб, який раніше був церквою і найбільшою спорудою лівобережжя півдня України. І клуб згорів. А справжня церква згоріла тижнем раніше, теж від такого самого скиду. Шерифи обидва, як Володя, він досі служить в Збройних силах. Їхні діти, які... Ага, це слайд про те, як виглядав цей клуб і церква. На виставці є робота з цим клубом, з наших щоденників, можна подивитись, більше про нього дізнатись. Діти, які син Григоровича, Саша і обидва сини Володі, вони зараз воюють в штурмових загонах, підрозділах. В фільмі вони, ну, їм десь близько 11 років. Микола Миколайович – один з головних героїв фільму, який мріяв хазяйнувати в батьківській хаті, і завдяки фільму, якого помилували за крадіжку велосипеда, кілька тижнів тому підірвався на міні, бо мін дуже багато і в лісі, і на вулицях. Сільський голова зараз за кордоном, він лікується після тортур, яким він піддався після окупації. І він на зв'язку з людьми, які виїхали з села, і всі як один кажуть, що вони побачили світ, але своєї землі ніде не знайшли. І що основний лейтмотив їхніх зідзвонів в тому, що якби там тільки не було русні, ми готові жити навіть в наметах, аби це були наші городи і село, в якому ми народились.
Далі в нас по течії Херсон. Це символ радянської слави, барк «Товариш». Перед повномасштабним вторгненням на стіні багатоповерхівки, де квартира моєї мами була, намалювали мурал з пам'ятником з барком «Товариш». І цей мурал замовив тоді кандидат в мери Херсона, а зараз колаборант і зрадник Володимир Сальдо. Він намалював мурал, ну для нього намалювали, і він підписав під ним «Я люблю Херсон». Ну і QR-код на свою кампанію. По цьому будинку прилітало безліч разів. Зараз це виглядає як якась така карикатура і на цей ностальгійний символ радянського періоду, і взагалі на передвиборчу кампанію. На рівні сьомого поверху наскрізна дірка від танку чи міни. І, власне, в будинку майже нікого немає. Мені здається, зараз всі виїхали повністю. Ми багато разів намагались вивезти наші сімейні альбоми, але росіяни недавно підірвали міст, який поєднував мікрорайон з основним містом. І порятунок нашої сімейної пам'яті довелося знову відкласти на невизначений термін. Але окрім альбомів у квартирі було дуже багато рослин. І за ці роки кротони і фікуси повимерзали, а менші квіти, герані вижили, тому що їх ходила поливати подруга мами Тамара. І після кожного прильоту вона приходила і закривала вікна ОСБ-плитами, але залишала щілину, щоб ці герані могли рости, щоб до них долітало якесь світло. Часто вона ці герані посувала ближче до світла. І таким чином вони дожили до цього літа, аж до моменту, коли оголосили примусову евакуацію і всі мали полишити район. І тоді ми попросили Тамару винести просто ці герані на вулицю до палісадника і зробити нам фото на пам'ять. Ось так виглядають герані вже на вулиці. Але пізніше деякі жителі знайшли спосіб повертатися в свій рідний район. Вони почали ходити по залізничному мосту або навіть їздити на дрезині, десь вони знайшли дрезину. Вони повертались, щоб забрати речі, але також, щоб поливати квіти. І ми знаємо, що герані досі живі, і люди поливають і свої, і наші квіти.
Коли почалася евакуація з району, місцевим жителям оголосили, що не буде ні електрики, ні газу, ні води. І в Чатиках люди почали об'єднуватись в якісь спільноти і прямо запустили кампанію з того, щоб їм повернули і електрику, і воду. І несподівано в момент і в місці, де нібито немає місця цьому активізму, з'явились лідери, які почали щось вимагати і робити життя навколо себе зручнішим і кращим. Електрику зараз там вмикають на якісь години впродовж дня, воду теж вмикають, газ не обіцяють, кажуть, що взимку його не буде. Але <clears throat> ці горизонтальні зв'язки, вони дуже подібні на ті принципи, які діяли в Старій Збур'ївці, коли рішення приймає громада, а не вони спускаються зверху. Мій тесть і теща, вони більшу частину свого життя будували будинок мрії в тому ж мікрорайоні на березі річки. І вони дуже ним пишалися, тому не виїхали з окупації, бо лишились його захищати. Ну, щоб просто туди ніхто не вселився. І після підриву дамби будинок простояв під водою десь близько 2 тижнів, повністю там тільки дах стирчав з-під води. І ми дзвонили і казали, а що вас ще тут тримає? Бо коли вода зійшла, цей район почали обстрілювати дуже-дуже інтенсивно. Вони сказали, ну як же, не всі рослини померли, лишився кущ троянд, лишилися яблуні, ми будемо їздити їх доглядати. І в будинку вже не можна було жити, вони перебрались в квартиру, і кожного ранку в 5:00 вони вставали і їхали за тракторцем комунальної служби на район. Там вони маскували свою машину гілками і кущами, щоб її не було видно з дрону, і йшли рятувати троянди і яблуко. І батько моєї дружини, він навіть ходив ловити рибу на своє звичне місце на Дніпрі між мінометних дуелей і приносив нам цю рибу з гордістю і казав, що от бачите, це моя земля, ніхто мене звідси не посуне, я тут буду жити, як я і жив до того. Пізніше цей тракторець комунальної служби все-таки підбили дроном на очах мого тестя і тещі. Вони стали їздити туди значно рідше. Зараз після евакуації вони туди намагались потрапити, але не змогли. Ще про потоп.
Коли піднімалась вода, мій тесть не зміг врятувати котів з квартири. І я приїхав йому допомогти цих котів знайти, бо вони забились десь в найдальші шухляди, під ліжко. І ми взяли човен, ми приїхали під квартиру, ми витягли котів, посадили їх в кошики. І з'ясували, що дуже багато сусідів все ще живуть у будинку, що волонтери, які приїздять їх пропонувати їх забрати, вони їм тільки замовляють їжу, тушкованку, цигарки, хліб. І, в принципі, атмосфера була в будинку, ніби це якийсь дитячий літній табір. Тобто там не було ніякого смутку чи відчаю. Люди читали книжки, люди ходили одне до іншого по даху, тому що це було простіше, ніж плавати. Вони облаштували колективні кухні на балконах і готували разом. Ну і загалом, ось, до речі, сковорідка з цього балкону. Загалом читали, обговорювали прочитане, познайомились нарешті всі в багатоквартирному будинку. Через кілька днів, ні, в той же вечір я приїхав в суху частину міста і зайшов в фірмовий магазин місцевого пивзаводу. І я спитав хлопців, у вас є якесь пиво зараз? Вони кажуть, як це якесь? У нас є 12 сортів, як завжди. А я здивувався, бо прісну воду завозили тоді в пляшках гуманітарними машинами. А ці хлопці продовжували варити всі 12 сортів і, ну, просто робити гарну свою роботу і чинити спротив на своєму місці. Через пару тижнів після того, як зійшла вода, сусід гуляв з собакою біля будинку і його вбило міною. Собака вижив, а дружина сусіда ввечері прийшла до мого тестя з собакою пом'янути чоловіка. Для документального фільму про відбудову я зараз слідкую за архітектором з Франції, його ж звуть Мартан Дюпандьє, він працює над проєктом повоєнної відбудови міста. І він зустрічається з жителями Херсона, розкладає перед ними велику мапу і просить жителів згадати місця, які для них дорогі, де вони любили бувати чи де з ними відбулися найважливіші події. І переважна більшість відповідей, звичайно, біля річки, бо місто будувалось навколо річки і, відповідно, все життя на річці. Звичайно, за логікою Воєнною і практичною. Від ріки треба відступити, ці райони, які потрапили в червону зону, законсервувати і збудувати укріплену фортецю з застосуванням всіх можливих інновацій, засобів безпеки, зменшити площу, відповідно кількості людей, які там лишаються. Але чи можна переконати місцевих жителів добровільно покинути їхні райони, і чи лишиться це нове місто Херсоном, ніхто не знає, бо в пам'яті воно таке, яким воно є зараз, або яким воно було до війни. Взагалі, всі найяскравіші моменти справді проходили навіть не на самій річці, а на дачах, тому що навпроти Херсона є 1000 островів, і в кожної другої сім'ї була дача на цих островах. І люди їздили туди, вони могли працювати на нудній роботі, але після роботи вони їздили туди майструвати будиночки на деревах, човни, ловити рибу, змагатися одне з іншим в тому, хто виростить більший виноград, чи помідор, чи кавун. Дякую. Це от переправа так виглядала і дачі на горизонті. Це от мої батьки, які виростили найбільші помідори і виноград. Вони, до речі, з нами зараз в залі. Алла Миколаївна, Леонід Васильович. Алла Миколаївна, співавторка сценарію «Вулкану» і редакції, Леонід Васильович – співзасновник газети «Вгору», якій відведено тут багато місця на виставці. Подивіться, будь ласка. Власне, як і багато херсонців, батьки поїхали з початком війни на дачі, бо емоційно там було комфортно і здавалося, що раз туди немає дороги, то росіяни туди не доберуться. І всі взагалі чекали, що війна закінчиться через 2-3 тижні, ніхто не думав, що це може тривати довше, і, в принципі, нам це говорили з офіційних каналів. І виявилося, що це місце не було аж таким безпечним, дуже швидко почала закінчуватись їжа, медикаменти, бензин, почались обстріли, пожежі, люди з інших дач почали приїздити, ну, там, де вже острови були охоплені пожежами, приїздити на човнах туди, де пожежі ще не було. Вони якось гуртувалися всі в маленьких будиночках, вели дискусії про те, чи взагалі доречно відкривати порожні дачі в пошуках їжі в цій ситуації. Ну і врешті-решт Це місце стало значно більш небезпечним, ніж місто Херсон. Батькам вдалося виїхати вчасно, а моєму другові В'ячеславу Машницькому, художнику і директору Херсонського центру сучасного мистецтва, не вдалося. Він поїхав теж на свою дачу як у сховок і пропав безвісти під час окупації Херсона. Під час потопу всі ці дачі херсонців змило хвилею в Каховське море. Так виглядала наша. Разом з усіма фотографіями, книгами, посудом, сервізами, усім, що було в цих будиночках. В 2024-му ми приїздили в Херсон зі знімальною групою показати фільм «Редакція». Це сатирична комедія про регіональну пресу, про місцеві вибори, про мера, який веде кампанію, знаходячись в комі. І нам хотілося показати це місцевим журналістам, нашим друзям, людям, які знімались в епізодах, і почути їхній відгук і схвалення. І показ відбувався в бомбосховищі, на вулиці безперервно лунали вибухи, на них особливо ніхто не звертав уваги. І основний відгук від людей, які там жили на той момент, звучав так, що про нас всі писали і говорили, коли був потоп, а зараз ми почуваємось полишеними. В нас немає роботи, до нас немає уваги, в нас майже немає гуманітарки, і ми вас просто просимо розповідати про те, що тут коїться. Ну, там було дуже багато історій про, наприклад, зграї собак, які здичавіли і бігали по районах, не даючи людям просто навіть вийти з їхніх багатоквартирних будинків по вечорах. Журналісти натомість виглядали дуже згуртованими, їх там лишилось три найбільш відчайдушних медіа, і вони раділи, що їм не треба конкурувати під час місцевих виборів, і сподівалися, що місцевих виборів не буде ще дуже довго. І попри доступ до якісної журналістики, в розмовах і в чатиках ми бачили багато посилань на астрологів і гадалок, багато було їхніх прогнозів про те, що Росія впаде через 2-3 тижні, і люди продовжували будувати плани і залишатись у місті, базуючись на цій інформації.
Берислав. Це з новин учорашніх цитата. Усі виїзди з міста заміновані, на дорогах встановлені не лише протипіхотні міни типу пелюстка, а й великі вибухові пристрої, які становлять смертельну небезпеку. Вони здатні знищувати та перевертати транспортні засоби. Ну, власне, місто закрите для в'їзду-виїзду вже повністю. Після підриву дамби в Бериславі цивільні могли виживати тільки сидячи в глибокому підвалі, часто без їжі і води. В нас в проєкті «Архів війни», який я співзаснував і над яким я працюю, це ініціатива, яка документує і впорядковує свідчення війни. Є сотні історій волонтерів, які вивозили з неможливих ситуацій бериславців під вибухами по якихось неіснуючих дорогах. І, власне, там багато диких свідчень. Вбили садівника, коли він підрізав тополі, кабом знищили лікарню, зруйнували винне господарство з 19 століття, зруйнували розкопки, які археологічні, які знайшли підтвердження того, що весь російський історичний наратив про освоєння південних земель, він взагалі не правдивий. І, власне, людям нічого не лишалося, як виїздити за кордон. І зараз, подорожуючи зі своїми фільмами за кордоном, я зустрічаю дуже багато людей саме з тієї частини України. І буквально днями в мене був показ в Лондоні, я зустрів глядачку, яка питала мене про Ольгівку, бо в неї там жили дідусь з бабусею, в неї була фотографія, де вона сиділа на спині казкового дракона, це була велика скульптура. І вона питала, чи не знаю я часом про те, чи досі, де це місце взагалі зараз. І за збігом обставин в мене цей дракон був просто в рюкзаку. Його зробив місцевий ентузіаст в селі Ольгівка, це цілий парк таких чудернацьких скульптур був. Ми обмінялись фотографіями, цей дракон також висить на виставці, можна на нього подивитися. Ну, тобто ці спалахи пам'яті, вони дуже цінні зараз для всіх нас. Сільський голова Старої Збур'ївки пише книгу про історію Старої Збур'ївки і просив мене надіслати скріншоти всього, чого я зможу надіслати про село. Як виглядав магазин, як виглядала сільрада, клуб, портрети місцевих жителів, які потрапляли в кадр. Просто щоб мати змогу їх пам'ятати і відновити спочатку в пам'яті, а потім в майбутньому, можливо, і у фізичному вигляді.
Ну і ця виставка – це частина мозаїки, складена з моїх історій, з історій моїх співавторів, з наших матеріалів і експедицій, але це тільки частина мозаїки, вона не претендує на якусь повноту. І тому я закликаю на цій конференції вас усіх ділитися вашими частинами мозаїк, щоб ми побачили якомога більшу картину цих земель, які тимчасово пошкоджені і тимчасово окуповані. Дякую вам дуже за увагу.